Молитва за Україну або ж церква уже не поза політикою. У прикарпатських храмах правляться богослужіння за Україну та за загиблими на Євромайдані. Особливості національної молитви від Ліліани Хомишин.
Люди моляться у період політичної нестабільності, можливо, навіть частіше, аніж зазвичай.
По окремих парафіях нашого міста з вісімнадцятої до години до опівночі відбуваються ці молитовні чування. В чому полягають ці чування? Тобто вони розпочинаються, звичайно, святою літургією. На кожній святій літургії є окреме прошення, прохання за мудрість для нашого суспільства загалом і для кожного громадянина зокрема.
У прикарпатських храмах тепер велелюдно.
Це дуже позитивно. Ну що ви, Бог чує наші молитви.
Позитивно, дуже позитивно. Тому що молюсь, і вночі з дванадцятої ночі до, до, до восьмої менше людей, я там кожну молитву не пропускаю. Дуже вдячний цим священникам, тому що вони ні до чого поганого не призивають.
Віряни, окрім церкви, моляться і вдома.
Молюся, молюся вже скільки, от, особливо тоді, як от тих хлопців побили, як то ті похорони, то мені аж сльози, знаєте, я аж плакала. Молюся, я лише, щоб Боже, щоб не, не було, як та кровопролиття, щоб одне на одного, як з того, як з того боку, бо то діти, то наші діти.
Священники запевняють, молитва має велику силу і їхнє звернення Бог уже почув.
Якщо би, можливо, цих молитов всіх не було, можливо, було ще більше поширення зла. Можливо, саме завдяки цим молитвам Господь стримує ще більше поширення цього зла у нашому суспільстві.